Шановні друзі, робимо відеоогляд масажеру Mini Body Massager від фірми S K G. Мабуть, я правильно кажу. Модель, якщо видно вам, еф три ен. Ось так він виглядає. Покупка була зроблена в магазині Allo. Бачимо, що коробка звичайна, в ньому є на задньому фоні ось такий серійний номер. І так, поглянемо, що наразі в коробці. Ось так виглядає воно. Хочу сказати, коробка зроблена дуже якісно, є рифлене покриття, дуже-дуже чудово. Якщо ви будете її брати, то для подарунка це, я думаю, наразі якраз буде те, що треба. І так подивимося, що у нас всередині. Є у нас такий зверху мішечок. Він буде слугувати для того, щоб там зберігати даний масажер. Інструкція. Хотілося б зазначити, що ця інструкція тільки на англійській мові. Чому не було перекладу, не знаю, але все зрозуміло і зараз я вам покажу, як це виглядає. Дивимося, що далі. Сам масажер, ми його брали от в такому кольорі. Дуже цікавий колір, дуже преміально виглядає. Сам масажер. Також ідуть в коробці чотири насадки. Будемо назвати її куля, вилкообразна, також рифлена куля м'яка. Потім іде плоска поверхня і дуже гарний, цікавий по кольору шнурочок живлення. Тепер хочу показати, як це працює. Ну, давайте, на вигляд дуже-дуже класно зроблений. З усього, що є, ю ес бі Type-C, що вже для нашого часу так і треба. Так, потім кнопка живлення. Якщо її прижати, бачимо, то запускається. Нажимаємо ще раз, швидкість збільшується. Якщо вам видно, бачимо, світиться зеленим.
І кожна швидкість, зрозуміло, вона буде відображатися так. Тобто управління дуже зручне. Коли оця зелена лампочка живлення буде мігати, то це значить, що його вже треба підзарядити. Притискаємо, тримаємо, він вимикається. Тобто все зрозуміло, з цим питань нема. Стосовно заряджання. Підмикаємо Type-C. Так, бачимо, що коли він світиться червоного кольору, тобто йде зарядка. Коли засвітиться зеленим, він зарядився. Тобто теж все просто. І так, на останнє, як підмикати насадки. Насадки беремо, притискаємо і є легка вібрація. Тобто вона вже стала на своє місце. Бачимо на камеру, що робимо вмикання. Тобто вона працює, вона працює дуже добре. Стосовно в інструкції цього немає. Під відео буде виложена картинка, для чого кожна насадка є. Під відео, ще раз повторюся, буде викладена картинка, для чого використовується кожна із цих насадок. Даним, даним масажером користуємося всією систем, всією сім'єю вже місяць. Нарікань поки що ніяких. Спочатку було незрозуміло, для чого які насадки, подивилися в інтернеті, все зрозуміло, усі, будемо казати, довольні. Все. Покупку рекомендую. Дякую, алло.